Друзі, усім доброго дня! Слава Україні! Пропоную вам свіжопригнаний автомобіль електричний, це вантажний MAXUS EV80. Автомобіль пригнаний із Швейцарії. Авто із батареєю силовою на 56 кВт, з запасом ходу 200 км. Автомобіль в експлуатації 2021 року. Випущений він, правда, був у 2018, але це фактично новий автомобіль, бо його пробіг становить всього лише 4500 км. Автомобіль в чудовому стані, як візуально, так і технічному, що по ходовій, що по кузову, все в ідеалі. Хороша, фактично нова резина, всі чотири колеса. Бачите, повністю нові. В салоні тут елементарно електропакет, електропривід дзеркал, світленькі акуратні сидіння, кермо воно, ну, тут все нове, кондиціонер, MP3 аудіосистема, подушки безпеки спереді, справа, зліва. Подушка, бачите, в панелі теж є по безпеці. Ну, тут фактично все як нове. Зарядний роз'єм CCS, який може приймати максимальну потужність, це 50 кВт в годину. Тобто цей автомобіль може зарядитися фактично за годину, півтори годинки повна зарядка. Це залежить від станції, яка у вас буде зарядна. Тут все теж як нове.
Задні двері відкриваються для погрузки, можуть теж відходити назовні на 180 градусів, розвертатися ще додатково. Так. Зараз вам покажу, одною рукою тяжко. Тобто, якщо вам потрібно десь для погрузки, двері повністю ще відходять ось так. Ну і тут вантажне відділення, то ви бачите, тут все як нове. Новесенька підлога не затерта, всі накладочки на арки, все нічого не потерте і так само аналогічно по кузову все акуратно. Бачите, всі книжки є по Європі, експлуатація, бриф. Бачите, автомобіль другий місяць 2021 року, введена в експлуатацію, митна декларація, два ключі. Це і зійшло з заводу. Озвучу вам ще раз інформацію по автомобілю. Автомобіль вантажний, 3,5 тонни повна маса. Авто з батареєю 56 кВт, з запасом ходу 200 км. Автомобіль експлуатації 2021 року, випуск 2018. Пробіг 4500 км. Малесенький пробіг. Авто повністю вже розмитнене, сертифіковане і готове до реєстрації зразу на клієнта. Телефонуйте, домовимося. Слава Україні!